Шановні друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до перегляду, прослуховування подальшого нашого формату відеоінтерв'ю з військовими, де ми розбираємо технології на нашому YouTube-каналі. Це Третя світова. Долучайтеся для того, щоб знати першими про те, куди рухаються технології, як, що і де відбувається зараз на фронті, для того, щоб розуміти наші перспективи, наше майбутнє і розбиратися з клубком подекуди важких питань. Справа в тім, що я особисто є великим прихильником питання розвитку наземних роботизованих комплексів. Не на одній конференції з різного там спроби передбачення, куди рухаються технології і воєнні дії, я був, я слухав, я чув. І багато хто саме з військових, от хто, котрі зараз працюють, бачать той фронт, ту лінію бойового зіткнення, якою вона є, якраз таки апелюють до того, що нам необхідно інвестувати саме в напрямок НРК. НРК – це і є наземні роботизовані комплекси. Ось, власне, зараз про НРК ми і будемо говорити. До нас долучається до ефіру командир батальйону, я наголошую, уже батальйону 93-ї окремої механізованої бригади, псевдоелектрик, якраз таки батальйону НРК, власне кажучи, і про те, як воно застосовується, що таке взагалі нова штатна структура у складі Сил оборони НРК, і що противник, до речі, нам протиставляє з цього питання. Електрик долучається. Добрий день вам.
Всіх вітаю.
Да, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дивіться, мене, ну, я не буду, думаю, що зараз нашій аудиторії пояснювати суть значення ролі НРК. Вони зараз, ми не одне відео зробили на нашому каналі в поясненні того, які їхні логістичні функції, які їхні можливості інженерні, які їхні ударні можливості. Я, знаєте, електрику в межах цієї розмови, до речі, що важливий акцент треба зробити, так це те, що у вас, власне, триває рекрутинг зараз до такого батальйону, тому що розширення – це завжди потреба в великій кількості людей. Всю детальнішу інформацію про рекрутинг знайдете в описі до цього відео. Ми, можливо, сьогодні теж цю тему зачепимо, але я хочу базово вам поставити питання, яке я озвучую багатьом людям, скажімо так, дотичних до процесу, технологічного процесу в нашому війську. Ну, дивіться, я зараз попробую скласти певну таку канву, а ви скажете, де тут слабкі сторони, або десь мене підправите. За підсумками жовтня у нас найбільша кількість СЗЧ, найбільша офіційно зареєстрована. СЗЧ – це історія того, що люди в тому числі бояться бути як піхотинці на передовій, тому що ну просто бачать елементарно, скільки роїть дронів, і це стає гірше. І з цим всім стає гірше.
Відповідно, лунає така загальнонародна думка, що от якщо мені би десь там служити в більш безпечній зоні, бути там оператором НРК, оператором безпілотників, інженером цього всього процесу, то можливо це було би не так страшно, як бути піхотинцем. Відповідно, постає питання: а для чого, яка роль піхотинця зараз на передовій, якщо він є не інакше, як таким, знаєте, як громопритягачем у вигляді дронів, які по ньому летять, відпрацьовують і тому подібне. В ідеалі, напевно, є уявлення, що піхотинець може замінити НРК або роботи і технології безпілотні можуть замінити людину на передовій. Це вирішить певний комплекс проблем соціального характеру, це додає технологічних проблем. Але я от весь час спираюся відповідь, що типу там, де є нога піхотинця, там наша територія. Ну окей, а що з того, що вона наша, якщо ми можемо просто зробити певний такий сіряк цієї території, таким чином утримувати оборону? Отже, таке от питання, я не зовсім його сформулював в якості питання, але поставлю вам його одразу першим, тому що це весь клубок взаємопов'язаних питань, погодьтеся, от проблем радше, так?
Так, давайте почнемо з початку піхоти, так? Піхота їй була завжди і лишиться ще на довгий час невід'ємною частиною війни. Вона є, да, якби основною, основоположною. Ми цього не змінимо найближчим часом однозначно. Але я всім весь час говорю, що НРК здатні замінити. Вони здатні замінити цього піхотинця. І уже на сьогоднішній день дуже активно ми його заміняємо в якихось процесах. Частково ми вже його замінили. В першу чергу там розвитком безпілотних повітряних дронів. Да, то ми змінили стандартні засоби розвідки, розвідників. Да, ми вже нема у нас ні одної розвідки без повітряних дронів. Тобто розвідників тих в тому форматі, якими вони були 3-4 роки назад, зараз взагалі нема. З розвитком дронів у нас там майже відсутньою стало таке поняття, да, як там якийсь снайпінг, да, в тому вигляді, в який він був, тому що це також були в першу чергу розвідники. Це все зараз заміняють дрони. Да. Колективні якісь засоби озброєння в більшості вже відійшли далеко навіть не на другий план. Ну, такі як кулемети, там різні гранатомети, там різні протитанкові засоби, там РПГ, ті ж самі популярні колись, так, вони всі зараз відійшли навіть не на другий, не на третій план, тому що це все замінило уже дрони. І, відповідно, операторів цих засобів, да, противотанкових, колективного озброєння замінили вже пілоти-оператори, які сидять за тою ж FPV-шкою і роблять всю ту ж роботу, що РПГшник проти танків, що кулеметник проти піхоти і тому подібне. Тобто вони, повітряні дрони нам дозволили відтягнутись набагато дальше, ніж нам доводилося раніше з РПГ стріляти по танкам. Тепер FPV-дрони вражають на десятки кілометрів цю вже ж техніку, да, мінімум там на сьогоднішній день десятки кілометрів. Тобто це все вже замінило, да, частково тих піхотинців, і навіть не частково такі професії піхотні, як не стрілець, а, скажімо, гранатометник, вже замінили повністю, да, FPV-дронами. Тому НРКшки, да, НРКшки це також заміна різних процесів. От, наприклад, уже абсолютно там в деяких ділянках фронту там на 100%, да, там на 80, на 70, на 60, на 40% ми замінили тих піхотинців, які забезпечували або ходили, носили, доставляли якусь провізію собі, завозили. Да? Тобто ми вже в цьому у нас потреби піхотинця немає як такої, да, якщо це все правильно у всіх працює. Тобто ми з кожним днем нарощуємо, чим більше ми нарощуємо наш розвиток от всіх цих технологій, тим менше задач лишається для піхотинця. Тому от ви ще згадали, що він лишився таким собі громовідводом, який на себе все ловить, да, ці дрони. Але це вже один з небагатьох процесів лишився, да, які ми ще не вирішили, які потрібно нам вирішувати, і чим активніше ми над цим будемо працювати, тим швидше ми це вирішимо. Але з кожним днем ми це нарощуємо, і задачу цього піхотинця стає набагато менше. Тобто основна в нього задача, як була, лишається, є там бути, да, бути, вижити, да, в першу чергу, не загинути. Але решта процесів, там, таких як колективне озброєння, як доставка і тому всі різних процесів ми вже на себе забрали різними засобами безпілотними, технологічними. І от отак. Далі на рахунок СЗЧ, як ви сказали, що робити, як робити, от рішення технологій, да, рішення дронів – це рішення проти СЗЧ. Потрібно людям донести, пояснити, показати, що розвиток, в першу чергу, от дронів повітряних, наземних, це все шанс, можливість реально працювати так, щоб втрачати в першу чергу дрони, а не людей. Це соціальна можливість для всіх, для кожного воювати, і воювати ефективно, воювати довго і відносно в тому розумінні у всіх бачення, хто зараз там собі нафантазував, які йдуть в СЗЧ, що пішов на смерть там ці м'ясні штурми там і все решта, можна це все уникати завдяки технології. Тобто вже ці всі основні найстрашніші процеси можна багато в чому замінити і це все робити дистанційно. Тобто це аргумент, вагомий аргумент проти СЗЧ, це розвиток НРК і безпілотних засобів. Приклад Великі вже бригади НРК, не НРК поки що, на жаль, не бригади НРК, а бригади безпілотні повітряні, да, тобто там офіційні статистики, які наводить пан Мадяр, він говорить, що на 20 їхніх бійців вони вбивають 20 тисяч, так? Тобто це ефективно, це працює і так можна працювати, так треба працювати, так треба розвивати. І от приклад наземних дронів, він має стати точно таким же найближчим часом і так само збільшити помираємість ворога і живучість піхоти.
Ну, власне, про 93-ю бригаду, батальйон НРК, це далеко не в кожного є. Я знаю, що є точно в 3-й штурмової, так, і от зараз у вас є так само в 93-й бригаді. Я думаю, що ви в якійсь мірі піонери цього процесу, чи не так? Це якась нова штатна одиниця зараз в силах оборони виникла.
Поки що в сухопутних військах ми єдині. Третя штурмова ще не стала батальйоном, у них просто одна з перших рот, яка дуже активна, дуже велика, дуже добре працює, але вона ще поки рота.
Угу.
І є в силах безпілотних систем, вже в бригаді К2, є також свій батальйон НРК. Тобто є один в силах безпілотних і один поки що в сухопутки, це вже ми. Ну і найближчим часом, я думаю, що це декілька бригад на рості спроможності також стануть батальйонами, ну, підрозділів НРК.
Що, власне, для цього треба? Тому що я знаю, як це важко їде ця військова машина, структура, штатка, визначити концепції, застосування. Зараз вам, по суті, потрібно проторувати дуже серйозний шлях, який, ну, в якійсь мірі лежить на початку здійснення дуже серйозної революції, яка необхідна просто таки нашим військам.
Так, ну, от вся та бюрократична штука, про яку ви згадували, армійська, це багато в чому довго обмежує, і не лише нас, а якби усіх. І, відповідно, наш батальйон – це результат, якби, років праці, насправді, не днів, не тижнів, не місяців, це роки праці. Якби беззупинної, безперервної в цьому напрямку. І от ці всі роки, вони вийшли на сьогоднішній день уже на рівень того, що ми офіційно, ну, армія офіційно визнала і да, створили ці батальйони, тому що ми довели спочатку екіпажем, потім маленьким взводом, пізніше ротою про те, що ми спроможні, ми нарощуємо, показуємо, і у випадку створення от на зараз батальйона ми зможемо робити набагато-набагато більше, ефективніше і розвивати в напрямку того всього, з чого ми починали.
А така, власне, які зараз задачі, от як на структурну одиницю при бригаді покладаються на батальйон НРК? Це, не знаю, ну, розкажіть, просто цікаво, як це все виглядає. Це там повзводно, наприклад, закріплено за кожним механізованим батальйоном, що там є взвод логістів, який має забезпечувати їхню постачання, чи є окремо там, наприклад, взвод якийсь евакуаційний, який має забезпечувати теж евакуацію з поля бою, чи в тому числі і ударні, наприклад, можливості. Це як? Це спроможності для комбрига завдати того ударного, відсікаючого кулаком дати удару по противнику там, де це потрібно, там, де це не можуть виконати штурмовики. От як це все працює?
На зараз активно, ну, розвиток НРК набрав там прям от максимально великих темпів через, в першу чергу, нарощування ворогом спроможності і побудовою для нас таких умовних кілзон. Да, тобто раніше такої нагальної потреби в НРК для більшості, в більшості розуміння не було, тому що всі могли там десь кудись заїхати пікапом, десь кудись квадроциклом, десь просто прийти. Так, тобто там ще на рік тому, на там півроку тому, місцями досі деякі є ділянки фронту, де от умовно саме банальне це логістика забезпечувалась там більш-менш стабільно якимись засобами. А з розвитком у ворога спроможностей по оптоволоконним дронам, по решті ударних засобів безпілотним, ця можливість логістики стандартної, банальної, яку всі звикли там уже робити вампірами і тому подібне, вона дуже-дуже обмежилась. Ну, прям місцями критично, всі знають там історії там уже з Курсками і тому подібне. Коли ворог дуже нам системно, активно перерізає логістику. І от ми, в свою чергу, бригада, знайшли рішення одні із перших, і є приклади не лише нас на сьогодні, які налагодили систему логістики, в першу чергу, да, завдяки наземним дронам. Тобто ми перейшли на досить серйозне суттєве забезпечення переднього краю наземними дронами. Тобто це щоденна системна робота в сотні тонни вантажів, які доставляються або перевозяться в умовах кілзони, де вже будь-який інший транспортний засіб зазнає, ну, прям максимально швидко і максимально кричущих уражень. Тобто знищуються пікапи і будь-яка решта броньованої взагалі техніки. Тому от в цих умовах НРК себе показали як такі, що можуть жити в цих умовах і при тому всьому з мінімальними ризиками для операторів цих всіх штук. Тобто не потрібно садити водія автівки, який поїде, якого вразить 7-10 FPV-шок. Можна посадити оператора НРК, який туди поїде, і його рано чи пізно також вразять.
Але росіяни, вони теж полюють зараз на операторів наших дронів, які літають, але я так думаю, що в скорому часі це буде і перспектива випольовування, чи як то правильно сказати, операторів НРК.
Але так, є таке, на жаль, але оператор НРК сидить не на передньому краю, він сидить не за кермом автівки, він в першу чергу сидить в укритті десь. Що таке вразити людину чи когось в укритті, підготовленому під землею? А що таке бути на поверхні за кермом автомобіля, пікапа, який просто з фанери, да, там з пластика і алюмінію, чи навіть бронетранспортну, але в мангалі, з якого ти ні заховаєшся, ні прикриває, ні сховаєшся від акумулятивного снаряду, який закріплений на повітряному дроні. Тобто любий транспортний засіб, будь-який самий броньований Абрамс і Леопарди, я вже писав, знищується FPV-дронами.
І причому на сьогоднішній день максимально швидко. Да? Нема ніяких проблем для ворога це зробити, якщо він в зоні досягнення цих заходів. А оператори можуть бути, і вони є по факту на відтяжці, причому суттєвій відтяжці, що є дуже, дуже важливим. І з кожним днем нарощення от розвитку цих всіх технологій є можливості відтягувати цих операторів подалі, подалі і подалі.
Окей, тоді в мене в такому ключі ще буде до вас запитання з приводу можливостей росіян. Я буквально свіже відео побачив, як вони використовують теж НРК для своїх підрозділів у Покровську, в яких, ну, логістика, м'яко кажучи, подекуди в окремих місцях ця логістика стала, а в деяких місцях, там, де їхні штурмовики зайшли занадто далеко, ця логістика далеко не стала, і тому вони застосовують НРК, ми їх вражаємо, вочевидь, росіяни знищують наші НРК. Часом буває, що НРК підриваються, мають таку здатність, бо я сам, будучи волонтером, збирав не на одне НРК, і вони мають здатність наїжджати на протитанкові міни, на свої, на ворожі, втрачаються, ну, все як звичайно броньованою технікою. Але два моменти, електрико. Перший момент. Я, скажімо так, я спілкуючись зі своїми друзями, які займаються теж НРКшками, вони кажуть, що, ну, в принципі, поки що ми попереду росіян, але існує дуже великі ризики. І тут друге питання, що вони можуть, знову ж таки, якби побачивши правильний досвід, його швидко масштабувати. От в порівнянні з противником, де він зараз є, чи ми таки справді попереду, і чи є вже ці ознаки росіянами масштабування цього процесу? Типу, що буде, якщо вони, мало того, що мають дешевого піхотинця, вони будуть мати НРКшку, так ще й будуть мати свої технологічні підрозділи по типу Рубікона, який взагалі це все об'єднає в одному ключі, і з таким ударним кулаком, ну, як показує практика, нам дуже складно справлятися.
На рахунок ворога. Так, перше, вони нарощують, вони застосовують, вони розвивають, але перший нюанс, вони плюс-мінус на рік на зараз позаду нас, і досі я бачу, якби ми їх періодично знаходимо, також нашою бригадою знищено вже один, мабуть, не десяток тих так само засобів. І по тому, як вони працюють, і знаючи, там, маючи особистий досвід, да, я бачу, що вони реально суттєво поки що від нас відстають. Хоча вони беруть наш досвід, реально активно копіюють, так, вони намагаються, розвиваються, але в міру своїх особливостей, да, і можливостей, то вони плюс-мінус на рік позаду. І, що основне, у них в цих НРК на зараз не настільки критична потреба, як у нас.
Бо в них є піхота, да?
Відповідно, і Да, саме так. І відповідно у них мотивації до розвитку цих всіх засобів, такої, як є у нас, нема. І тому і результат. Тому я, дивлячись на їхні засоби, я бачу нас там декілька років тому, коли ми оце так само одинично, як зараз вони застосовували, на нас всі так скептично дивились, нас так умовно легко можна було в той час вражати, знищувати, і ніхто на це не звертав уваги, скажімо так, так як ми зараз не звертаємо на ворожі. Тому що воно було на такому рівні, коли воно нікому не цікаво. 3 роки назад, виїхавши з нашої сторони НРК, визивав максимум посмішку у більшості, да, у наших і не в наших. На зараз всі визнають, що це серйозний інструмент, вагомий аргумент, там у більшості вже на сьогоднішній день різних бойових там діях ділянка фронту. Але на той час, так як зараз зі сторони ворога, воно було недоцільним, тому що була можливість логістики автомобілями, була піхота, хоч якась, але вона була, ну, зовсім іншій мірі. Ну і засоби ворога були інакші по ураженню, тобто не було цих всіх кіл-зон, і потреби як такої не було. Тому і у ворога так само зараз поки що потреба не настільки кричуща, тому що є оці всі русські Ваніч, мобіки і тому подібне. Вони для них поки що дешевші, простіші, ніж розвиток НРК.
Повертаючись іще до обговорення цього процесу, у мене фінальне, напевно, буде до вас, електрику, запитання. Багато в чому, коли, до речі, sorry, ні, не останнє, напевно. А я згадав одну історію, я спілкувався просто з комбригом одного, ну, назвімо так, технологічного підрозділу. Він каже, а логіка, коли НРК в сенсі повністю може замінити піхотинця на передовій, вона прийнятна для оборонного типу війни. Тобто, коли ми повністю в обороні, коли ми тільки хочемо забетонувати лінію фронту, тоді це прийнятно. Коли ми говоримо про певні наступальні дії, а в нас так чи інакше має бути цей там уявлення, як нам відвоювати певні території, то ми все рівно мусимо зберігати компоненту піхоти і штурмовиків у вигляді людей, а не суто НРК. Що скажете з цього приводу? Чи нам про це навіть не варто типу мріяти, тільки думати про максимум збереження того, що є, і зупинки ворога на нинішніх рубежах?
Я якраз не погоджуюсь абсолютно з думкою, тому що насправді з нашого досвіду, так, це якби ви думку когось, а це є, у нас є свій досвід, да, вже за роки застосувань. От з нашого досвіду на зараз нам набагато простіше проводити якісь активні дії, наприклад, штурмових, да, де ми можемо суттєво, суттєво наголошую, замінити штурмовиків в першу чергу, суттєво їх підтримувати, да, з певними тактично у нас потенціалу в НРК для штурмових дій прям дуже багато. Але це все попереду, це все, що ми, надіюсь, найближчим часом з нашої сторони побачите, ну, якщо це буде можна подивитися. Тобто потенціал в наступальних у нас є в НРК, прям чудовий, просто ми його поки що не розвинули до того рівня, який він може бути. Також на рахунок сталої лінії, на зараз потенціал НРК і різних Інженерних технологічних рішень у нас є в обороні, яку ми можемо будувати навперед. Тобто цих ліній оборони, які ми зараз будуємо інженерних, якщо туди додати безпілотну складову, то цей рівень інженерних укріплень, які ми будуємо зараз там другими, третіми лініями, можна суттєво підвищити в десятки разів.
А що це мається на увазі? Як це ви маєте на увазі додати туди безпілотну складову? Передбачити, умовно кажучи, капоніри для ударних НРК? Чи що ви маєте, що ви вкладаєте в це поняття?
Перше, капоніри, дзоти для дистанційно керованих турелей, зенітних турелей, проти будь-яких турелей, якщо зробити їм укриття, тому що наші дрони їздять по вулиці, да, по полями, ми їх знищують. Але якщо їм зробити зарані підготовлене укриття, де воно може обслуговуватись, де воно може працювати, то там не потрібні бійці, це може бути дистанційно на будь-яких різних цифрових засобах, які ми не можемо зараз там застосувати, бо для них потрібна інфраструктура. Ми можемо побудувати цю інфраструктуру на зарані заздалегідь підготовлених цих укріпленнях. Для цих укріплень мало мати на сьогоднішній день укріплення і бачити, скільки ми їх вже втратили. Ніхто не думає, не говорить про логістику цих укріплень. Коли туди хтось зайшов, як звідти вийти, чи як їх потім забезпечувати в цих укріпленнях, у цих укріпрайонах. Про це взагалі ніхто, ні один інженер чомусь ніде на сьогоднішній день в сьогоднішніх умовах не говорить і не згадує. Потрібно будувати як мінімум тунелі, логістичні шляхи для НРК, для цих ліній оборони, які ми держимо. Можна будувати інфраструктуру, передбачену для НРК, і тоді ці лінії оборони стануть реально оборонними, а не просто лініями, які вони зазвичай на карті, які нам швидше часто заважають працювати на НРК, ніж допомагають. Тому що ми набудували цих ровів, загороджень, і коли ворог до них підходить, а ми ще не відійшли, наприклад, чи відходимо через ці лінії, нам самим вже набагато тяжче з ними працювати, тому що НРК через ці танкові рови переїжджати не можуть. Ми обмежені там одним коридором чи через ті тунелі, на яких нас зараз ворог дуже активно на цих тунелях знищує, там, де ми маємо ці переїзди, звуження доріг і тому подібне. Тобто ми собі тільки шкоду робимо. А потрібно це все планувати з розрахунком сьогоднішніх реалій, сьогоднішніх технологій і туди ці технології додавати. Тоді це буде, я вам от гарантую, прям в рази, в рази ефективніше, ніж воно є на зараз.
Добре, тоді тепер фінальне питання по НРК, по БПЛА, які літають, ну, по безпілотних повітряних дронах. Зараз активно впроваджуються елементи штучного інтелекту, впроваджується механізм до наведення і тому подібне. НРК, вони от там взагалі цей елемент, в принципі, ще щось там з ним вже є?
Ну, на бойових поки що, на жаль, мінімально, але робота в цьому напрямку ведеться активно. Тому що це теж наведення,
Це може бути що? Це може бути турель, яка визначає автоматичну ціль, по якій вона завдає уражень, наприклад.
в першу чергу, зенітні для боротьби з тими ж повітряними дронами.
Угу.
Це перший напрямок, самий активний, самий потрібний, в якому найбільша потреба. Да? Ми над цим багато хто працює, і я надію, що ми таки отримаємо якісь робочі рішення найближчим часом. Хоча вони вже є, але поки що ще не на тому рівні, як нам потрібно. Наступне – це системи там автоматичного пілотування або автоматичних місій, або автоматичного будь-чого автоматичного, що дозволить нам на одного оператора додавати більше засобів, відповідно робити більше роботи. Що системи ці всі, які аїшні, так би мовити, да, вони нам потрібні для того, щоб навчити засоби зробити більш автономними. А на зараз на кожен наземний дрон на сьогоднішній день це є в першу чергу FPV, так як FPV повітряний, де все виконує оператор, всі рухи, будь-що, це позаду будь-якого НРК стоїть оператор. А ті всі технології майбутнього, про які там всі говорять, повітряних наведення того ж, це те, що нам в НРК дозволить рухатись більш-менш автономно, що дозволить, ну, коротше, дасть дуже суттєві можливості багато в чому.
Що ж, я думаю, на тому ми поставимо крапку. Я ще раз нагадаю, в описі до цього відео, друзі, ви знайдете більш детальну інформацію з посиланнями на сайт, зокрема, рекрутингової сторінки 93-ї бригади, де батальйон, до речі, як називається?
AlterEgo.
AlterEgo, ну, друге я, так? От у вигляді НРК йде друге я, яким ти управляєш.
Так.
Отже, батальйон AlterEgo, єдиний поки що в сухопутних військах батальйон наземних роботизованих комплексів у складі 93-ї окремої механізованої бригади з командиром батальйону псевдоелектрик ми зараз спілкувалися. Дякую вам за цю розмову і лупайте цю скалу. Я особисто в неї, як то кажуть, цю НРКшну скалу дуже-дуже сильно вірю і всіляко готовий вас підтримувати.
Дякуємо.
На все добре.
Да, дякую.
Друзі, дякую вам за те, що ви з нами. Поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас неодмінно. Ну і цікавтеся відповідною інформацією про батальйон AlterEgo, батальйон наземних роботизованих комплексів 93-ї механізованої бригади. Це ті підрозділи, котрі справді демонструють провідну певну роль в технологізації процесів. Це по-перше. А по-друге, ну, які шукають альтернативи, бо зараз нам треба дуже серйозна альтернатива виживання піхоті на фоні всіх тих складнощів, які піхотинці переживають на передовій. Я в тому числі маю на увазі СЗЧ. На тому поставлю крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.